Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Крем для рук, об'єм 320 мл, ціна 44 гривні. Масочка для обличчя кокосова, ціна 22 гривні. Тканинна маска огіркова, ціна 24 гривні. З полуницею також 24 гривні. Яєчна маска 22 гривні. Тканинна маска для шкіри обличчя із фруктовим ароматом. Ціна 22 гривні. Медова масочка також 22 гривні. Відновлююча маска кокосова 22 гривні ціна. Ось така велетенська маска колагенова, ціна 17 гривень. Маска у тюбику проти вугрів 60 грам, ціна 39 гривень. Маска для обличчя грязова стік, ціна 49. Сьогодні останній день акції. Регулярна ціна такої маски 69 гривень. Крем багатофункціональний, ціна 29 гривень. Крем для обличчя 64 гривні. Хайлайтер від Lovit, ціна 49 гривень. Тіні для брів та повік 39 гривень від Сафі. Палітра тіней для повік Сафі із глітером 4 кольори 22 гривні. Пилочки для нігтів 19, жовті 14 гривень. Ось такі також 19 гривень. 29 гривень коштує набір пилочок маленьких 12 штук в упаковці. Кольори в асортименті. Набір резиночок, ціна 9 гривень. Дві резинки і одна заколочка. Ось така заколка, є кольори в асортименті, ціна 14 гривень. Набір заколок 12 гривень. Гель для душу з ефектом срібла. Об'єм 400 мл. Два варіанти на вибір. Ціна 44 гривні. Гель-пілінг для душу. Об'єм також 400 мл, ціна 44 гривні. Два варіанти ароматів. Гель для душу від фірми Ліора 450 мл 49 гривень. 3 фруктові аромати. Набір паперу 27 гривень. Перламутровий. Односторонній.
59 гривень коштує набір ручок гелевих для малювання тату на тілі. 29 гривень коштує набір закладок пластикових для книг. Іграшка м'яка, капустина собачка. Ціна 199 гривень. 219 гривень коштує машинка закатувальна напівавтоматична. Щоправда, в мене вдома називали це не машинкою, а ключем. Цікаво, а як у вас такий інструмент називають? Підгузки-трусики Ліро. Четвірка, 32 штуки, 229 гривень. П'ятірка 30 штук, шестірка 28 штук. Вазон із підвіскою Глорія 42 гривні. Пароварка складна 59 гривень. Ємність для спецій, скло метал. Ціна 29 гривень. Кружка скляна із надписом. Об'єм 280 мл. Ціна 49 гривень. Ось така чашка Hello Summer, теж надпис 39 гривень. Чашка скляна без дизайнів, ціна 39 гривень. 230 мл. Великий вибір подушок на стілець. Мають зав'язку з двох сторін. Ціна 99 гривень, розмір 40 на 40 см. Ось ці сіренькі є прошиті. Темно-сірі не прошиті, також розмір 40 на 40 см. Ось такі м'які, ціна 84 гривні. Є ще ось такий варіант, вони вже з чотирьох сторін мають шнурочки для зав'язок. І ціна такої подушки 64 гривні. Є також з різними тканинами, тобто з одної сторони світло-сірий, з іншої темно-сірий. Ціна 99 гривень. Капці кімнатні 199 гривень. Є з різними малюнками.
Є з милими зайчиками. Їхня ціна також 199 гривень. До речі, останній день знижки на жіночу білизну, мінус 25% від вартості. Щітка для чищення 24 гривні. Набір рукавичок господарських 34 гривні, 10 пар. Бонус плюс рукавички 19 гривень. 29 гривень від Мелочи жизни. І ось такі рукавички довгі, тобто високі, 32 гривні. Колодки, ціна 69 гривень. 99 гривень. Це є той самий виробник, але вони відрізняються між собою розмірами. Така колодка ціна 88 гривень. Трохи менша за неї, ціна 77 гривень. Загалом 4 розміри. Розетка подвійно вбудована, ціна 39 гривень. Вимикач двоклавішний вбудований, ціна 29 гривень. Вимикач одинарний, ціна 29 гривень. Ось такий варіант 27 гривень. Поличка для ванної кімнати кутова. Ціна 189 гривень. Рюкзак туристичний 349 гривень. Ще один варіант рюкзака туристичного. Ціна 399 гривень. Обкладинка для ID-картки 12 гривень. Обкладинка для паспорта 44 гривні. Кольори в асортименті. Ось така обкладинка для паспорта. Також кольори має різні, ціна 39 гривень. Новинка рюкзачок на одне плече, екошкіра. Дві кишеньки є, ціна 249 гривень. В тій Аврорі, що я була, був лише одного кольору такий рюкзачок, коричневого. Секретна скринька, ціна 99 гривень.
Міні-лего 29 гривень. Веселка пружинка 34 гривні. Пакет із ручками. Розмір 38 на 34 см. Ціна 9 гривень. 7 гривень коштує пакет, розмір 24,5 см на 30. Подарункові пакети паперові 22 гривні. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.